Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. З вами знову Уляна. Надіюсь, я зможу дописати сьогоднішнє відео, тому що другий день у мене сильний кашель. Тож бажаю всім глядачам мого каналу, будьте здорові, бережіть своє здоров'я. Сьогодні я зроблю відеоогляд будинку, який продається. Він знаходиться в селі Харківці. Це Бориспільський район Київської області. До міста Києва сімдесят п'ять кілометрів, до Борисполя п'ятдесят і найближче місто – це місто Переяслав, до нього вісім кілометрів. Будинок, який продається. Дорога біля будинку, як бачите, ось асфальт, показую вам, щоб було видно. І так виглядає подвір'я. Тут є господарські будівлі, є підвал, будинок. В цьому будинку ніхто не проживає. Колись тут проживала бабуся, тому сьогодні в нас на огляді знову буде, так сказати, бабусин будиночок. Заходимо в будинок. Це невеличкі сіни. План будинку. І це така перша як кімнатка. Я так розумію, що тут колись була в бабусі кухня. Вот. Але я б зробила кухню в іншому місці. Там ви побачите, де можна зробити кухню, тому що я б тут зробила санвузол. Ну, для мене дуже важливо, <laughs> щоб був санвузол, тому, напевно, якщо б я купляла цей будинок, першим ділом я б тут поставила унітаз, ну, зробила санвузол. Проходимо далі. Дерев'яна підлога. В будинку три кімнати. А тут я б зробила кухню. Хочу сказати, що в цьому будинку будинок газифікований, тут є газовий котел, а також є, є пічка, а також є котел під дрова.
Ось хочу звернути вашу увагу. Це котел під дрова. Тому ви можете опалювати будинок і дровами, і газом, що дуже зручно. Проходимо в першу кімнату. Бачите, на стінах всюди обої поклеєні і на стелі. Ну, і я замітила, знімаючи будинки, що відрізняються будинки в західних областях України і в Київській області. Така пічка. Все міняється, зараз ми вже живемо в сучасних будинках, і скоро ці такі бабусині будиночки у нас залишаться тільки на відео. Знаєте, в цей будинок можна заїхати і жити. Якщо комусь потрібне житло, тут, звичайно, тут <laughs> не такі шикарні умови, але він нормальний для проживання. Тут потрібно зробити таке генеральне прибирання і можна заїхати і жити. От говорю за себе, щоб я б, напевно, першим ділом, чим вкладати кошти сюди в ремонт, щось робити, то я б зробила, ну, зробила санвузол першим ділом. Тому що вікна тут дерев'яні, можуть поки що бути дерев'яні, їх можна пізніше поміняти. Обої також ще, ну так, вони в не дуже гарному стані. Ось підлога дерев'яна. Обої також не в дуже гарному стані, але вони можуть ще бути. А санвузол, мені здається, це саме таке, ну, необхідне. Ну, це хто тут буде жити, кожному вирішувати. Можливо, хтось купить цей будинок як дача і буде тільки влітку сюди приїжджати. Ціна цього будинку вісім тисяч п'ятсот, але можливий ще торг. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому, будь ласка, по всіх питаннях звертайтесь до продавців. Під кожним будинком я залишаю їх контакти, тому що е, часто в коментарях мене запитують там щось про будинок чи про село. Я в цих краях взагалі вперше. І коли їду маршрутку, я не можу все бачити чи знати. Тому краще це все уточняти у продавців. Вони тут живуть, вони, ну, вони дадуть більше відповідей на ваші питання, ніж я. Ця кімната, це третя кімната, вона така простора, вона майже двадцять квадратів. Це, я так розумію, у бабусі була вітальня. Тут два вікна.
Подвір'я, покажу вам ще город. От ще, ще тут господарські будівлі, не знаю, тут курочок тримали чи, можливо, щось інше. І це ми виходимо з подвір'я на город. Земельна ділянка п'ятдесят вісім соток. Все приватизоване, все готове до продажу. І, і ще хочу попросити вас, будь ласка, підтримайте моє відео своїми коментарями і вподобайками, тому що це дуже важливо для підтримки україномовних, україномовного Ютубу. Є колодязь. Вода в колодязі є, зараз вам покажу. Я не заходила сюди в ці приміщення, тому що, бачите, все закрите на колодку. Будинок мені показувала сусідка. Ось тому показати всередині господарські будівлі я не змогла. Але мені здається, що багатьох людей господарські будівлі і не сильно цікавлять, тому що основне – це будинок.